Ми в такому, е, в такому складі не зустрічалися, мабуть, більше ніж півтора року, або майже півтора року. Тому сьогодні назріла така про деякі питання, які актуальні на сьогоднішній день. Зразу, без лишніх вступних слів загальних, скажу, чому я йду до Верховної Ради. Тому що е, мене не влаштовує та ситуація, яка сьогодні коїться в державі. Тому що я підтримую програмні засади об'єднаної опозиції. Об'єднана опозиція об'єднала в себе не тільки одну-дві партії, а сім партій. І сьогодні це в країні встановлюється реальний режим, не влада народовладдя, а режим, який штовхає всіх нас до міжнародної ізоляції. І ми будемо в центрі Європи ізгоями, якщо ситуація не зміниться. Тому я прийняв пропозицію балотуватися саме від об'єднаної опозиції, яка своїми програмами визначає перспективний шлях розвитку України і в європейській сім'ї народів.
Будь ласка, якщо у вас готові запитання, ви давно чекали цієї зустрічі, прошу, будь ласка, хто перший? Василь Іванович Федорович.
Е, Ви сказали, що це режим, і, а в цьому режимі є ваші друзі, наприклад, Ян Петрович Табачник. Як це відобразиться на ваших взаємостосунках?
На особистих взаємостосунках це абсолютно не відобразиться. У нас сьогодні в політиці, на жаль, превалює таке, що якщо що люд, людей, люди починають псувати або переслідувати людей, режим за політичними, за політичні погляди. Я цього не збираюсь робити, де б я не був, чи в владі, чи в опозиції, не робив цього ніколи. І стосунки з Яном Петровичем Табачником, видатним нашим земляком, видатним музикантом і нормальною людиною. Зразу відповідаю, що...
Прошу, будь ласка. Микола Томин, прошу, Зоріна.
Микола Трофимович, чого так пізно ви зустрічаєтесь з нами, журналісти? Ну, пройшло майже місяць вже, ну двадцять днів пройшло.
А чому пізно? А хто сказав, що пізно? Кожен має свою думку, я думаю, що не пізно. І взагалі, е, хочу сказати, якби я зустрівся раніше, хтось би сказав, чого, чого він побіг зразу до журналістів. Є відома біблейська притча, е, ну нагадаю, е, хто, хто не знає, коли батько з сином і з віслюком зайшли в одне село, ну син Віслюка. І селяни кажуть, чому ж ти сам ідеш пішки, а син твій їде, малий міг би йти. Він поміняв, сів сам, зайшов в інше село. Чого ти старий там усівся, а син бідний от ледве йде. Знову не так. Треті йдуть, в село зайшли, вони йдуть пішки. І знову селяни кажуть, що ти йде віслюк, а він ні сина, ні себе туди не, не, не посадив. Тому в кожного є своя думка. Я, коли б з'явився інтерес, і у вас, бачите, я бачу, що інтерес є, інша справа, чи ви про це на, напишете, тому що це вже інше питання.
І хто на цих виборах віслюк?
Це притча.
Світлана Ісиченко, будь ласка.
<laughs> Притча.
Продовжуючи е, цю притчу про віслюка. Е, Хоч у кожного своя думка, але об'єктивні обставини є. І ви їх бачите, якщо говорите про режим і його наслідки для України. Е, Назвіть, будь ласка, ознаки цього режиму.
Закон про мову. Раз. Політичне переслідування. Два. Закон про наклеп. До речі, анекдот сьогодні розказали для всіх журналістів, запросили наступний, мешканці колонії запросили всіх журналістів святкувати наступний день журналіста в них на наступний рік.
Кобевко точно там буде.
Тихо, тихо, хто його знає, хто перший буде. Тепер ніхто нехай не зарікає.
Розказав, розказав.
Людмила Григорчук.
І, і багато іншого. Ви ж ви грамотні, ви грамотні люди, ви читаєте, і я дуже багато читаю, у мене є час, можливість, аналіз і, і, і всього іншого.
Чекай, Іра, Іра, не спіши.
І ви грамотні люди, я ж не по теорії.
Ну, Микола Трохимович, чекайте, ми, ми хочемо дізнатися вашу думку, ми знаємо свою.
Да, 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 Світлана, да. Я розумію, ні-ні-ні, ні-ні-ні, однозначно, однозначно.
Так.
Те, що знищене місцеве самоврядування, нищиться. Україна, мені подобається фраза, це держава самоврядних громад. А сьогодні що? До речі, вибори ці, хочу вам зразу ж сказати, в Чернівцях мають свою особливість. Я хочу, щоб це ви, ви зрозуміли. Справа не Федорукові, там кажуть, образився, обража, на ображених воду е, возять. Ображатись можу я тільки сам на себе. Я ні на кого не, не ображаюсь і каменя за пазуху, за пазуху не тримаю. А справа в тому, що тут е, специфіка виборів в Чернівцях полягає в тому, чи буде у нас громада от, визначати, хто має представляти її в Верховній Раді, чи будуть визначати смотрящі і їх прихлібателі і прислужники. От, от і все. Це як, можливо, в інші, там говорять в інших населених пунктах щось по-іншому, а тут так. Як вирішить громада?
Світлана Арсенівна.
Прошу.
А можна назвати трьох-чотирьох смотрящих в нашій,
Почекайте, будь ласка, Петро Дмитрович, у нас по черзі. Марина Вознюк, будь ласка.
Ви ж писали в своїй газеті «Смотрящих».
в нашому місті?
В кожній, кожній області це є, в кожному місті це є.
Марина Вознюк, Т В А.
І ви, ви це, я читаю також із ваших публікацій.
Микола Трохимович, продовжуючи запитання Миколи Тома, кажуть, що ви розпочали рекламну кампанію так пізно, тому що вважаєте, що вас підтримують, оскільки вони, ну, нібито завинили перед вами, коли не підтримали вас, коли ви зняли з посади мера. Чи це правда? Прокоментуйте, будь ласка.
І це неправда, не чернівчани переді мною завинили, а навпаки, я перед ними завинив за те, що багато чого не зробив, працюючи міським головою, коли вони п'ять разів мені висловлювали довіру. Так що винуваті не, не, не чернівчани. А що стосується, я почав, сьогодні ж у нас, по-моєму, один кандидат, я, я щось бачу тільки з тринадцяти чи кандидатів в Верховну Раду, який проводить, да, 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 який проводить рекламну кампанію, який проводить роботу, і ви всі, ну, утюг включаємо і чуємо, що слава Богу, у нас, ми, ми живемо, живемо в такому, такому місті, що у нас є такі люди.
Довганич, бо він перед вами, так?
Ось і все. Це мені ніколи не, не любив, і мої колеги, отут є, бачу свій колег, і вони добре знають, як тільки вони починали якесь цілувати нижче спини хтось, я це різко обривав. І це вони прекрасно знають. Я від цього не страждаю. Тому так.
А чого ви газету Чернівці не пустили тоді на вільні хліба? То й тепер би не було.
Петро Дмитрович, давайте по черзі.
Да, да, ну, по черзі.
Петро Дмитрович.
Петро Дмитрович, ви
Так.
Людмила, Людмила Григорчук, п'ятий
знаєте,
Ні,
канал.
ні, то я відповім.
Іра, давай зробимо це як діалог. Чому по черзі?
Я
Може бути запитання.
Ні, ну чому як діалог? Питання хочу задати, я, наприклад, хочу задати.
Света, ну давайте якось поважати один
Вон люди хочуть задати.
Якби ви випустили газету тоді на волю, то
одного.
То б її, їй б легше було б, їй б легше було б, е, е, їй легше було б, е, може б ви тоді попали в число тих, хто вас профінансував, яку б вас, вас би носили, мабуть.
тепер би не було.
То він того і переживає.
А так, а так ще й на цьому. А так ще на цьому і виділили і бюджетні кошти, наскільки не знаю, це в уму непостижимо виділяти такі серйозні кошти на, на, на газету. Ви знаєте, я її, як відчував, вперше за багато років, цього року її не виписав. І мені не носять, слава Богу.
О, на жаль.
Да. І слава Богу, не носять навіть на цьому саме. Я її не вибив за багато років. Хоч був серед тих, хто з покійним Григорієм Львовичем Шабашевичем, Шабашкевичем е, е, були у джерел і назву придумали, сиділи поруч на другому ряду чи третьому ряду е, в залі міської ради в дев'яності роки. Віталій от Олексійович, по-моєму, також на цьому і приймали рішення про створення газети «Чернівці». І назву придумали. От, на, на цьому самому. Так що вона, воно мені, а так як є, є. Все, час все розставить по своїх містах. Не, не газета, а...
Так. Газета, газета.
Петро Дмитрович, у вас є ще питання?
Є в мене питання, одне дуже серйозне питання.
Будь ласка.
Скажіть мені, будь ласка, чи можете ви е, назвати лютими ворогами української незалежності е, Ківалова, е, Колесніченка, е, Литвина, Литвина і Януковича?
Що ти підказуєш?
Так, можу, можу, можу.
Які закон про мову?
Можу, однозначно, тому що, ви знаєте, я з своєї історії далекої молодості ще, можливо, розкажу один, одну, один такий факт. В вісімдесяті роки, так само, як сьогодні, не хочу, це можете не записувати, щоб не робити рекламу, тут є довго. Була дуже популярна газета «Молодий буковинець», або точніше, тираж її був дуже великий. І я запропонував, так порадившись, там мені підсказали, можливо, зробити її дубляж іншою мовою. Мені сказали старші товариші, я можу, можу сказати, назвати людей, скажіть, Микола, ти молодий, не чіпай те, що добре лежить. От питання вже пов'язане з мовою, українською мовою, державною мовою, воно добре лежало, а його почали чіпати. Тому я вважаю їх ворогами української державності. Це моя особиста думка. Те ж саме, як говорять, зараз тепер не підпише той закон. Ну, Литвин також говорив, що він не підпише закон. Я не знаю, маючи, будучи принциповим, я не хочу осуждати, засуджувати Литвина, але в мене була ж також дилема. Я б сьогодні міг спокійно працювати, і ви всі ура кричали і тому подібне. Але є речі, які не можна переступити. От. Я міг би працювати по сьогоднішній день спокійно, якби я виконував забаганки смотрящих і іже з ними. От і все.
Ну, а чого ви вважаєте, що ми б тоді кричали «Ура» Микола Трохимович?
Але... Ні, а, вибачте, то я не, не так, ну не ви. <laughs> Вибачте, да я тут в запалі полеміки, я просто, про, просто сказав, ну дехто кричав би ура.
Ну, ні, ну.
Да.
А скажіть після цієї відповіді, що вас міг би запитати Довганич?
Ну не чіпайте.
Так, давайте по черзі, будь ласка. Людмила Григорчук, потім Сергій Зарайський.
Да. Микола Трохимовичу, вам зараз в засобах масової інформації найбільше закидають те, що ви раніше підтримували чинного президента Януковича. Зараз ви йдете як кандидатом в, від об'єднаної опозиції. Тобто, як зараз ви ставитеся взагалі до політики Януковича?
Е, скажіть, будь ласка, я хочу задати, точніше я скажу, це також один із міфів, який існує. Покажіть один документ, одне інтерв'ю, один підпис, де я підтримував Януковича. Покажіть мені, це все брехня.
Це все політтехнологія і тому подібне. А я, в мене друга спеціальність політолог, до речі, ви про це не тільки інженер. Це брехня. Я й не підтримував. Я підтримав, до речі, сесія міської ради в дві тисячі четвертому році. Мене ж як деякі газети довбали за те, що я не на, на, в рішенні сесії міської ради дві тисячі четвертого року не було прізвища Ющенка. Ми підтримували чесні і справедливі вибори. Міська рада Чернівецька. Підніміть. Рукописи не горять, сказав Булгаков це. Знаєте, да? Воланд, героєм Воланда, мастер і Маргарита, хто е, читав. Да, да, да. От на, на, на цьому самому. Рукописи не горять. Так ви підніміть. Їх чергова брехня. Наклеп. Оце наклеп. Але я судитися ж не, не сужуся з вами, чи хто це говорить. Не вами персонально, а хто це говорить.
Ем, Сергій Зарецький, будь ласка.
От ви якраз плавно перейшли до мого запитання. В четвер журналісти Буковини, я так сподіваюся, що це буде більшість тих, хто себе вважає журналістами, будуть пікетувати Чернівецьку міську раду.
Угу.
От. Ви, оскільки ми запрошуємо вас, до речі, як опозиційного кандидата підтримати цю акцію, але без прапорів, звичайно, і гасел партійних, від яких ви йдете, але як особистість. Мені цікаво, чи ви будете, чи ні. Це перше запитання.
І... Ага.
І друге запитання, чи надходять вам смски голосувати за пана Михайлішина? Ну, можливо, не тільки смски, а зараз дуже популярні.
Від Чесанова? Від Чесанова ходять. Е, е, одному моєму знайомому вчора ввечері надійшла така смс-ка. Е, він переслав її мені. На цьому самому каже, ти не ображишся? Кажу, ні, не ображусь, тільки там підпис трохи треба було інший зробити. Не Анатолій Чесанов, а псевдонімом його відомим треба було підписатися. Тоді було б, було б нормально. Я б не до, багато не знав. Тепер, що стосується пікетування, я підтримую цю акцію, але е, в чисто, ну, якби це було під іншим приміщенням, я би прийшов. А зрозумійте мене, я, я не прийду під, під міську раду.
А ми четвер...
Я не заходив в міську раду з тридцять першого, з тридцять першого.
А ми четвертого числа будемо перед обласною.
Я до неї зайду, коли буде законно обраний міський голова і переобрана міська рада. І в разі е, мого, моєї перемоги на виборах, це один перший пункт моєї виборчої програми.
І останнє ще одне запитання, щоб не повторитися.
Да.
Чи все-таки не втратили надію стати, ну, знову мером Чернівців, оскільки ви балотуєтеся в Верховну Раду України?
А ви знаєте, справа ось чому. Знову ж таки, ті десять чи там скільки людей, так званих політтехнологів, сидять і назвонюють людям, а чому і роблять, працюють це, як вчили мене колись, працюють на, на, на подсознательне. Це любиме слово Глеба Павловського, там, коли він морочив голову у дві тисячі четвертому році, цьому самому, на подсознательне, вони телефонують, а що може краще нашого за Федорука, він хай буде міським головою. Якби були призначені вибори міського, Поговорили і поговоримо на, на, на цю тему. Сьогодні вони не призначені і не призначаються. Для того, щоб їх призначити, немає ніяких передосторог. Один взмах Михайла, як його назвав Роман Ткач, Сімафора, да, Михайла Чечетова, да, то, що він рука, і все, і вибори призначені. Їх не призначають, повідомив вам причину. От і все. І вони не призначають. Я, а там, коли будуть вибори, порадимося.
Шановні колеги, всі матимуть можливість задати питання. Будь ласка, по черзі.
Да.
Юрій Чорний.
Е, Два питання, Микола Трохимович. Е, Взагалі балотуватись по мажоритарці вважається досить ризикованою справою серед політиків, і не кожен наважується.
Ризиковано, правильно.
Чи був у вас вибір вибирати список чи мажоритарку, чи вас поставили перед фактом? Це перше.
Е, так, ага.
І друге питання, судові справи ваші, чи вони тривають, чи вже завершилися, і як це буде продовжуватися?
Е, у мене було, були пропозиції, е, скажу так, е, йти в різних списках різних партій. Різних, знову ж таки, кажу, опозиційних, в тому числі, які себе проголошують опозиційними.
І партії регіонів?
Які проголошують себе опозиційними. По партії регіонах це окрема тема, так як і тушки, це що ви викинули на цьому. Якби я хотів, знову відповідаючи на вашу репліку, вибачте, якби я хотів бути тушкою, я б ним став півтора року назад. Тушканів від тушок погано пахне. Так що не сподіва... не, хай не сподіваються ті, хто там розповсюджує черговий міф, що Федорук стане тушкою. Я себе дуже поважаю і хочу жити в комфорті своєї совісті. Це саме основне. Ось. Що стосується питання про, е, на, про по списках, значить, то по мажоритарки я розумію, що це питання, звичайно, це важче.
Про по спискам чи по мажоритарці?
Е, звичайно, важче, але тут знову ж таки я б себе е, не, не е, ну, чи відчував би дискомфортно, якби не прийняв таке рішення по Чернівцях. Тепер друга частина по, по судові справи.
Судових справ.
Судові справи продовжуються. Суд по апеляційна інстанція завершила. Перше питання по відно, завершила розгляд. Мене не допустили взагалі до розгляду питання по суті. Це система правосуддя, яка діє в Україні. Це не я тільки один. Мене взагалі не допустили питання розгляду по суті. Що я хотів, щоб суд мені пояснив, за що мене зняли, які порушення законів, Конституції, які виступив з Дадзибао один із депутатів, мене просто звільнили з посади. І зараз розглядається в касаційній інстанції. Після цього є процедура відповідна, яка буде йти далі. Що стосується другого, другого питання, то його розгляд стосовно того, що закону про компенсацію за те, що мене не могли працевлаштувати на попереднє місце роботи, це закон так передбачає, то переноситься двічі, вже переноситься суд і тут виграний в Чернівцях.
У суді, у суді, а в Вінниці він переноситься декілька разів, як мені сказав мій адвокат київський, що чекають результатів виборів.
Так, е, будь ласка, Єгор Парфілишев. Потім по другому колу ще підемо.
Микола Трохимович, я хотів уточнити все ж таки на рахунок посади міського голови. Якщо ви потрапите у парламент, наприклад, і опозиція проголосує за те, щоб проводити вибори в Чернівцях, ви будете висувати свою кандидатуру на посаду міського голови?
Коли буде, як кажуть, де це, де, я, я, ми поговоримо тоді на цю тему. Всі, я люблю такий вираз, всі неприємності треба переживати по мірі їх поступлення. Так що наперед не треба. Зберемося і тоді приймемо рішення.
А що, є сумніви, що буде опозиційна більшість в парламенті?
А при чому тут більше? Так нема куди діватися вже взагалі, якщо не, не будуть призначати взагалі вибори. Ну, в принципі, звід, зараз е, чекати можна все, що угодно. Ви бачите, люди не розуміють елементарних речей, не, не розуміють ні дипломатичної, ні нормальної людської мови. Ті, які живуть. Я почитав реакцію міністра закордонних справ, мені стало соромно за державу, в якій я живу. На мене див, я був на цьому самому, я не хочу, щоб мене десь коли поїхав, щоб на мене показували, що це з України. Мені соромно за те, що це професійний дипломат, який ще має ту школу навчання, може так давати, коментувати рішення там резолюції Сенату Сполучених Штатів Америки.
Алло. Алло. Да, я на прес-конференції. Вони вирішують, чи буде автобус, чи ні.
Це, це, жах, це жах. Я, я собі такого, ви, можливо, молодші люди, хто молодший, хто ровесник, я такого собі уявити не можу.
Угу. Хорошо, добре.
Щоб держава, це просто, ну, це, ну так.
Бувай.
Ще питання? Так, будь ласка.
Да, якщо можна, ще одне запитання.
Да.
Скажіть, будь ласка, Микола Трохимович, от ви вважаєте себе найбільш гідним опозиційним кандидатом саме в контексті опозиційності, опозиційної діяльності, можливо, ну, в минулому, тому що є багато людей, які не потрапили там в списки або на мажоритарні округи, які багато років були в опозиції.
Ясно. Зрозумів. Я ніколи не був в опозиції, і ті правильно говорять, хто мені ставить такий докір, що я не був в опозиції. Я працював і не займався політикою. Ви знаєте, що мої принципи роботи і ті колеги, які працювали зі мною і обиралися депутатами міської ради, прекрасно знали, що для я не ділив на провладних депутатів і непровладних депутатів протягом всіх тих чотирьох скликань, коли ми, ми працювали. А ситуації були дуже різні. І дехто забув, але я також пам'ятаю, коли і переслідування були, і ми приймали рішення відповідні, і, і, і тому, тому подібне. Тому це є. Сьогодні, я, я сказав, на, наступає період, коли повинна людина визначитись. Так, мене заставили визначитись. І мені, я з самого початку сказав, близько поняття. Але що таке опозиція з моєї точки зору? Це не тільки бігати і там, що там, кульки, кульки і ці сирени включати, коли про НАТО Партія регіонів виступала проти НАТО. Або ще щось, ті не тільки бійки в парламенті. <laughs> Це не, не, не те. А опозиція – це робота, і сьогодні це подання законопроектів. Правда, на них поки що ніхто не реагує. Просто всі забувають, що й вони колись будуть обов'язково в опозиції, ті, хто сьогодні при владі. Так життя влаштоване. І як, знову ж таки, свого попереднього досвіду роботи, знову ж мої колеги можуть підтвердити, я завжди казав тим, хто працює, працював разом зі мною, не забувайте, що наступить той день, коли ви не будете чиновником, не будете при владі. І як ви сьогодні відноситесь до людей, так само до вас будуть відносити люди після того, коли ви підете з цієї посади. Ось тому е, опозиція – це е, спосіб мислення, це спосіб дій, і не обов'язково це, і ні в якому разі це, вибачте, не мордобой.
Іван Агатій, будь ласка, газета «Буковина».
Микола Трохимович, як колишній міський голова про своїх молодших колег сільських голів.
Так, Іван Миколайович.
Як думаєте, чому вони так слухняно, наче по команді, підтанцьовують там, де виступає Папієв і його ставленик Семенюк? Вони бояться, їх залякують, як ви думаєте?
Думаю, так. Думаю, що залякують людині властиво е, і страх, і все інше. Але я знаю і Фран... ну, не буду казати, що писав Франко про буковинців, то воно тут не, не, неумісне буде на цьому самому. Але я думаю, що кожен із них тримає дулю в кишені. Якщо тому, що не можна принижувати людей, саме, саме найбільше зло, коли одна людина принижує іншу. Будь, будь-якими словами чи діями. А це приниження, я вважаю, те, що, те, що робиться, те, що я читаю, до речі, по ваших матеріалах. Що ви, ви висвітлюєте, слава Богу, ще інтернет є. Слава Богу, що... Да, хоча там теж є.
А коли ваш аккаунт буде в Фейсбуці?
І...
Е, е,
Що, що? Не буде в мене в Фейсбуці.
А чого?
А навіщо там? Щоб, ну, там же для того, щоб створювати і псевдо такі сторінки і тому подібне, там є різні псевдосторінки. Поки що не буде. Я е, так трошки, ну, не, не зовсім продвинутий, але продвинутий в інтернеті і можу, е, можу там і читати. Я більше читаю, люблю читати, ніж писати. Да.
Захар Петків.